Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. Сьогодні ми оновили нашу програму. І в цьому відео я вам розповім про всі нові функції, які ми додали. Для початку зайдемо в продаж, квартири актуальні. І на численні прохання наших користувачів ми додали можливість при перегляді об'єктів блоками одразу переглядати фотографії. Тепер нам не потрібно заходити в фотогалерею, ми можемо прямо звідси пролистати фотографії і подивитися фотографії, не заходячи в об'єкт. Я думаю, це зекономить багато вашого часу і не буде необхідності детально заходити в фотогалерею і дивитися на фотографію кожного об'єкта. Також великі зміни торкнулися зовнішнього сайту. По-перше, ми зробили таке ж відображення об'єктів, тобто тепер можна вашому клієнту не заходити детально, а перелистати фотографію одразу. Також ми змінили картку, прев'юшечку об'єкту. Як ми бачимо, тут ми додали іконки, більш стилізували іконку взагалі всього об'єкту. Також зробили більш зручним саме фільтр. Вашим клієнтам буде тепер швидше і зручніше обирати ті чи інші параметри і фільтрувати. Також на численні прохання ми додали можливість, щоб ви могли додавати фон зверху біля логотипу, а також змінювати колір контактної інформації. А для тих, у кого є TikTok, тепер з'явилась можливість і біля соціальних мереж тут також вставляти посилання і на TikTok. Як нам це зробити? Ми заходимо в систему, налаштування, дизайн зовнішнього сайту. Тут у нас з'явився параметр колір тексту в шапці і параметр завантажити зображення в шапку. Тобто тепер ви можете зробити свій сайт більш цікавішим, більш сучаснішим, додати якусь цікаву картинку в саму шапку. Якщо ми кажемо про додавання інформації про TikTok, то нам треба зайти в пункт «Інформація на сторінках зовнішнього сайту», і відповідно ми з вами можемо тут бачити посилання на TikTok. Також для тих а, компаній, у кого багато агентів, тепер, коли ми заходимо в користувачі, редагуємо якогось користувача і потім повертаємось до списку, зберігаємо інформацію, то система нас буде автоматично перекидувати на цього користувача. Тобто вам буде зручніше працювати.
Також ми з вами продовжуємо роботу з Дімрія. І тепер ми додали в пункт сервіси звіт вигрузки на Дімрія. Тобто тут у вас буде відображатися інформація про те, які об'єкти вигрузились, який статус цих об'єктів. Тобто ви це все можете побачити і відповідно з цим всім ви зможете працювати. Якщо, наприклад, у вас якийсь а, об'єкт по якійсь причині не вивантажився, ви також це будете бачити і відповідно вже приймати якісь ті чи інші рішення. Як приклад, давайте я вам спробую показати на прикладі одного з аккаунтів. Заходимо в звіти. І ми тут з вами бачимо код об'єкту, статус. Якщо є якесь попередження, також висвічується, що саме треба змінити. Якщо є якась помилка і об'єкт не вивантажився, він виглядає таким червоненьким. Якщо є якесь зауваження, він такий жовтенький. А якщо все окей, об'єкт вивантажився, то він зелененький. Тобто тепер ви можете досить швидко там, по коду об'єкту чи по статусу перевірити, яка саме проблема в тому чи іншому об'єкті. Тепер вам не треба заходити на Дімрія, уточнити інформацію менеджера. Все це доступно прямо в вашому особистому кабінеті на LigaPro. Сподіваюсь, ці функції будуть для вас корисні. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.